У мене є три свідчення, але я розкажу їх дуже коротко. Перше свідчення – це я коли була в Німеччині, то попала в лікарню. Мені робили 4 операції дуже серйозних і удаляли камні на почках. Це все зробили, удалили, і мене в палату поклали з одною жінкою, афроамериканка, вона давно проживає в Німеччині. І їй теж зробили операцію, таку ж саму, як мені, дуже складну. І, знаєте, в Німеччині якось так, що ти лежиш в палаті, але їжа разом з тим, що лікують лікарі, вона не має нічого спільного. І то зразу після операції їй принесли булочки, ще там щось. Я розуміла, що мені це їсти не можна. І я чекала своїх друзів, які приїхали до мене, і мені там такий легенький бульйончик зварили, одне друге. Вона не їла м'ясо, але вона почала їсти зразу після операції, десь через 2 години вона почала їсти булки, і я їй почала казати: «Nein, nicht gut, ну, це не добре». Але вона сказала, що вона дуже голодна, що вона хоче їсти. Я їй предлагала свою їжу, але, ну, коли людина дуже голодна, така, знаєте, вона не хотіла не терпіти нічого. І, ви знаєте, вона почала їсти, і вона як захлебнулася, подавилася, і вона упала. І я з того перепугу, я спочатку так розтірялася, знаєте. Я нажимаю всі ці кнопки, бо там є кнопки, і вона зайшла, їй стало погано, вона зайшла в туалет, і за нею захлопнулися двері. І я не знаю, як це так, що якось так Бог зробив, що я натискала на ці всі кнопки, двері відкрилися, і я побачила просто, вона разом з капельницею, з цим всім, вона упала і захлебнулася цим, що вона рвала, їй було дуже погано. І я поняла, що, ну, я сіла біля неї, я почала кричати дуже сильно, і потім мені Бог дав таке розуміння, щоб я за неї молилася. Я почала молитися, кажу: Господи, врятуй її, ну, нехай милість Твоя просто буде над нею. І коли прибігли лікарі, вона вже не дихала. Вона не дихала, і вони її взяли. Коротше, вони її відкачали. Знаєте, я її із-за того, що я її повернула отак на бік, то вона лишилася жива просто. Ну, розумієте, це для мене це було таке. Потім, коли її опять привезли в палату, і ми з нею розговорилися трошки, і вона сказала, що вона віруюча. Я так розплакалася, знаєте, думаю, <laughs> ну, вона каже: Катя, якщо би не ти, я кажу, якщо би не Бог, а вона каже, да. І я ще думаю, чого іноді Бог так людей, чому іменно вона, іменно в цій моїй палаті, розумієте, ну, так якось Бог робить, щоб прославилося Його святе ім'я.
І <clears throat> ще у мене одне є свідчення, де в Німеччині, коли я була так само, то я дзвонила по телефону, і у мене був договір з однією компанією по телефону, а потім той договір перервався, але вони не попереджають. Наприклад, я можу дзвонити спочатку з телефона на телефон, а коли цей договір прекращається, вони не попереджають, що не можна дзвонити. Ну, там свої у них якісь махінації. І я в течение півроку з телефона на телефон дзвонила до своїх дітей, знаєте, сюди. І вони зразу не дають тобі, наприклад, місяць пройшов і бац, тобі прийшла сума, що ти винна гроші. Вони так не роблять. Пройшло майже півроку, мені приходить сума 4,5 тисячі євро і друга сума 1800 з чимось то євро, знаєте? Боже, у мене руки почали <laughs> трястися, я почала дуже переживати і, ну, питаю того чоловіка, який за нас відповідає, волонтер, і він каже, тобі прийдеться за це заплатити. А я кажу, ну, у мене був договір, чому вони мене не попередили. І я пішла в комнату, просто пішла, я почала плакати і кажу, Боже, ти ж знаєш, що я це не робила із-за того, що я це знаю і робила спеціально. Я реально вірю, ну, я сподіваюся на милість Твою і благодать. І ви знаєте, мені попадається там одна жінка, яка мені каже, Катя, ми можемо з тобою це оспорити. І вона робить так, що оці 4,5 тисячі, бо коли в мене був договір, оці гроші вони прийшли, вони просто мене хотіли обдурити, знаєте. Вона все зробила так, що я ці 4,5 тисячі я не сплачувала. А ті решту тисячу з чимось, то вони мені розтягнули, і то я не заплатила всі, я заплатила 1200. Але вони брали у мене маленькими частями, і в течение півроку, ну, я виплатила ці гроші, розумієте? Так що слава Господу! І ще у мене є одне свідчення, це останнє. Я перед тим, як приїхати додому, то поїхала в Італію. Там є такі бусики, і там, ну, як екскурсія. Ми поїхали в Італію, я от писала в групу, ми поїхали, і цей водій, який нас віз, він тільки приїхав з цієї дороги, з Італії. Можете собі уявити, він приїхав, не спав, не виспався, нічого. І я взагалі збиралася за 4 чи за 6 годин, мені просто друг мій позвонив і сказав, якщо хочеш поїхати, то, ну, ти можеш поїхати. І я швидко збираюся і сіла і кажу, Боже, я навіть не запитала у тебе, чи мені їхати, чи не їхати. Ну, я сіла, вроді би рішення вже прийняла, знаєте, а потім питаю у Бога. Але потім я кажу, Господь, ну от є у мене така можливість, я вірю, що ти збережеш в дорозі, що би не було, як би не... Я надіюся реально на тебе. Ви знаєте, ми поїхали, і цей водій десь перша година ночі, начало другої, він засипає за рулем.
Він засипає, я бачу, що він засипає, і я почала кричати. І, ну, добре, що не було машин, розумієте, це траса така, що там летять і цього. І з нами їхала жінка, яка дивилася на мене потім, я молилася всю дорогу. Знаєте, поки ми їхали 3-4 години, я молилася всю дорогу, і я поняла, що вона займається ворожбою, гаданням, бо вона так ззаді сиділа з чоловіком, з дітьми, і вона там, я почула по цьому, що вона говорить. І вона каже мені, такий вона мені зробила виклик, розумієте? Вона зробила виклик не мені даже, вона зробила виклик Богу. Вона каже: слухай, Катя, що ти сидиш там молишся? Ну, подивимося, чи ми доїдемо до кінця, до цієї Італії, щоб з нами нічого не було. Бо кажу, бо бачиш, він засипає і це. Я кажу, слухай, у тебе двоє дітей, ти не боїшся за себе, за дітей, ти не переживаєш? Ну, чи що тобі треба доказати, ну, що щось є сильніше від Бога, ти хочеш сказати? Ну. І вона почала зі мною там сперечатися. Я до неї повернулася і сказала, послухай, от з цієї секунди я внутрі маю таке чітке розуміння, що я доїду і зараз я лягаю спати. Даже якщо він засне за рулем, я вірю, що Бог довезе, що все буде добре. Він після того засипав 6 разів, бо біля нього сидів чоловік, уже не міг спати, бо у них теж дочка була. Вони більше даже переживали не за себе, а за ту дитину, знаєте, що теж ззаді сиділа. І коли вона сказала, ця ворожка сказала, що, ну, що побачимо, який Бог, типа, як він тебе довезе до кінця. І коли вона це сказала, я внутрі отримала чітке розуміння, от тепер, Катя, ти лягай спати. Ну, тобто нічого, я реально, я віддала це Богу. І коли ми приїхали, у мене внутрі було чітке таке розуміння. Я вийшла в Італію, отак вийшла з автобуса, стала ногу і сказала, ну що, який Бог найсильніший? Той, який в цьому світі, чи той, який Бог, дійсно Бог, того слава і хвала Господу.